Cześć! Мене звати Вікі! І разом з фондом «Наука. Це люблю» ми приготували уроки для початківців, які допоможуть краще зрозуміти польську мову як дорослим, так і дітям. На початку я з вами привітаюся, говорячи «Привіт! Cześć!» Але це тільки один зі способів, як вітаємося у Польщі. Можемо також сказати «Dzień dobry», але передусім в офіційних ситуаціях. А коли за вікном темніше, сміливо кажіть «Добрий вечір», «Добрий вечір». Коли прощаємося, говоримо «До побачення», «До відзення». Ще є такі ввічливі слова, які варто знати кожному. Наприклад, дякую, dziękuję, будь ласка, proszę і вибачте, przepraszam. В Польщі зустрінеш багато своїх ровесників, які мають подібне хобі. Не бійся з ними познайомитися. Як почати розмову? Запитай, наприклад, побавімо ще разом, що означає пограймо разом. Або пойдемо на спацер, що означає підемо на прогулянку. Любиш грати у футбол? Запрошуй однокласників до спільного футбольного матчу. В польській мові це звучить так. Zagramy mecz w piłkę nożną. В новому місті дуже легко загубитися і важко кудись швидко потрапити. Якщо ви шукаєте конкретне місце, наприклад, автобусну зупинку, то запитайте, «Gdzie jest przystanek autobusowy?» Якщо маєте проблему зі знаходженням адреси, то скажіть, «Як дойść до ulicy?» І подайте її назву. Що можете почути у відповідь? Просто, прямо, до тилу, назад, вправо, направо, влево, наліво, cofnąć się, повернути назад. Місце, яке ви шукаєте, може бути за, за, przed, перед, под, під, над, над.
А тепер до практики. За допомогою моїх вказівок пройдіть лабіринт. Ідіть прямо, потім поверніть направо, наліво, а потім знову направо. Ця дорога приведе вас, так, на ігровий майданчик. Потрапили? І ще одне цікаве завдання. Кіт знаходиться під деревом і перед парканом. На якому малюнку це показано? Wspaniale! А тепер запрошую у подорож містом. Хочеш побачити, що знаходиться недалеко твоєї школи? В Польщі можеш вибрати ровер – велосипед, hulajnogę – самокат, samochód – автомобіль, трамвай – трамвай, автобус – автобус, pociąg – потяг. Білети можеш купити в касі чи в спеціальному автоматі на зупинці, або в самому транспортному засобі. А оскільки готуєшся до покупки, то варто знати, що основна валюта в Польщі – це злоті. Є злоті злотувки і монети гроші. Якщо ти шукаєш магазин, щоб зробити покупки, запитай, gdzie znajdę najbliższy sklep? Якщо тобі потрібна медична допомога, дзвони на номер дев'ять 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 дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це швидка медична допомога. Якщо побачиш пожежу, дзвони швиденько на номер дев'ять дев'ять вісім дев'ятсот дев'яносто вісім. Це пожежна допомога. Якщо тобі потрібна допомога поліції, дзвони на номер дев'ятсот дев'яносто сім дев'ять дев'ять сім. Можеш також передзвонити на номер телефону для всіх видів екстреної допомоги один один два сто дванадцять. На всі ці номери можеш дзвонити безкоштовно і цілодобово. Користуйся ними, коли маєш таку потребу.